19 вересня спогад про чудо, яке було в Колосах, що в Хонах від архистратига Михаїла. У фригійських колосах біля Єрополя тече ріка Ликос. У місцині, що називається Хони, тобто Лійка, та ріка впадає у кам'яну підземну прірву. Далі тече кілька кілометрів під землею, а потім знову виходить на поверхню і впадає у ріку Меандр. Саме там, де вода впадає у кам'яну прірву, колись стояв величавий Божий дім, посвячений пам'яті святого архистратига Михаїла. Церква стояла над чудесним джерелом, яке потекло з землі завдяки заступництву святого Михаїла. А пізніше, коли в тому краї Боже Слово проповідав євангелист Йоанн і святий Филип та навчали науки Христа Спасителя, то за їх молитвами вода в тому джерелі отримала чудодійну силу оздоровляти хворих. Зі всіх околиць сходилися сюди люди, шукаючи допомогу і порятунку. Це джерело повернуло здоров'я дочці одного грека з Лаодикії, яка була не лишень хвора, але й від народження німа. Дівчина напилася води з джерела і стала вголос величати Господа, великий є Бог християнський. Тоді вся її родина прийняла Христову віру, а батько власним коштом звів ту церкву, присвятивши пам'яті святого архистратига Михаїла. Минуло 100, а може і більше років, і тут при церкві осів молодий літами, кажуть, що мав лише 10 років, слуга Божий на ім'я Архип. Він добровільно виконував обов'язки паламаря храму і прожив при ньому 60 років. Його життя дивувало всіх, бо при незвичайному смиренні та інших чеснотах він постійно перебував у строгих постах і умертвленні тіла. Їжу він споживав зазвичай лише один раз на тиждень, і то ярину. Його постіль була вистелена терням. Уся його власність – дві волосяниці, одну носив на собі, а другою накривався, коли відпочивав. До церкви приходили численні вірні, щоб випросити у Господа для себе всякої ласки. Погани задумали знищити цей храм. З тією метою вони загатили ріку так, що вода мусила би знайти собі нове русло. І то саме попід церквою. Тоді вода неодмінно зруйнувала би Божий дім. Та Бог, учинивши чудо, повернув води ріки проти течії, і вода знайшла собі інше русло. А церква залишилася стояти на славу Пресвятій Тройці і на честь святого архистратига Михаїла.
Тоді погани задумали інший підступ. Вони прокопали глибокий рів і пустили ним воду з двох гірських рік – Ликоси і Куфа. Святий Архип бачив, як ревно трудилися слуги диявола, та святий молився і уповав на Господа, що він не дозволить, аби його святиня впала жертвою поганської затятости. Коли погани закінчили свою роботу і пустили воду в нове русло, тоді Архип побачив те чудо, пам'ять якого святкуємо нині. Враз перед ним явився в людській постаті святий архистратиг Михаїл, весь у неземному світлі, і на його знак вода вийшла з нового русла і понеслась до прірви у скелі, і там зникла. Тоді святий Михаїл перехрестив це місце, а сам на очах святого Архипа вознісся на небо. Усі вірні, що зібралися в церкві на молитву, прославляли Господа і підносили славу Його імени. Це місце люди стали називати Хони, а до цього воно називалося Колоси. Святий Архип помер свято при церкві. Невідомо, коли сталося це чудо, однак це було ще тоді, коли погани мали силу і владу. Перші описи цієї чудесної події походять VIII століття. Архистратиже Божий, служителю божественної слави, ангелів начальниче і людей наставниче, корисного нам просіть і великої милости, як безплотний архистратиг.